Милиця з опорою під лікоть з вбудованим протиковзним шипом від Nova, модель сімдесят сім п'ятдесят один. Призначені для перенесення частини навантаження нижніх кінцівок на ліктьовий суглоб і кисть. Перевагами даної моделі є компактність і велика в порівнянні з пахвовими милицями мобільність пересувань. Дана модель має висувний шип на кінці, який забезпечує стабільність при ходьбі в зимовий час, не дозволяючи милиці ковзати по льоду. Функції. Милиці допомагають і полегшують ходьбу людям з порушеннями опорно-рухового апарату, покращують координацію, дозволяють зберегти рівновагу і зменшують навантаження на нижні кінцівки. Використовуються в період реабілітації після операцій, хвороби, травм. Характеристики. Регульована висота від вісімдесяти чотирьох до ста п'ятнадцяти сантиметрів. Висота від підлоги до ручки від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти двох сантиметрів. Висота від манжети до ручки двадцять шість сантиметрів. Вага виробу нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Анатомічне руків'я з нековзного матеріалу з опорою для великого пальця і стопом, що запобігає зісковзуванню вперед. Легкий міцний алюмінієвий сплав. Підлокітник і руків'я з міцного нековзного зносостійкого пластику. Максимальне навантаження на пару сто п'ятдесят кілограмів. Змінні гумові нековзні насадки. Колір срібло. Гарантія на виріб один рік. Всі вироби торгової марки Nova укомплектовані гарантійними талонами та інструкціями з. Товар зареєстрований згідно з вимог законодавства України та має всі необхідні документи.